Добре, провівши научний експеримент, я зміг зрозуміти те, що є різні паралельні галактики, ну це понятно, вселенні. Та я знаю найближчу. В цій вселенної є свій Годзіла, Хамстер Комбат та Мухосранськ, але він виглядає трохи по-іншому.
Ми можемо туди телепортуватись.
Так, але я знаю те, що там зараз може бути новий сильний бій, тому що там вже один був, та, можливо, може бути ще один бій, тож треба бути акуратним. До речі, ми можемо спробувати телепортувати Годзілу. Я вже зміг його телепортувати на маленькій відстані. Можливо, і вийде на великій відстані його телепортувати.
Можливо.
Що ж, давайте спробуємо. Так, телепорт. Зараз ми у іншому Мухосранську.
Бизнес, братья, деле, тапаем, тапаем, все
Тут в нього інша пісня. Що за сильний? Чого так сильно потряслась тільки що земля позаду? Давайте подивимось. О Боже, схоже, це їхній Годзілла. Ну, приблизно таким він був при першому бої. До речі, от да, я знову повторю, Хамстер Комбата інша пісня. Телепортуємо нашого Годзіллу.
Ситуація виходить із-під контролю. Нам потрібно телепортувати їх всіх в нашу землю. Тож, думаю, що ми будемо на пустій ділянці, там, де вони переб'ють друг друга, а потім той, хто виживе, відправимо вот сюди обратно. Давайте. А, де ми? Тільки не це, ми у Токіо. До речі, боже, вибачте, Годзіла із іншої вселенної вміє ричати, але він дуже рідко це робить. Але в основному він також це робить або з приколом, типу, просто каже, типу, кричить, або він іздає звуки 1954 року. О, наприклад, зараз. Нам потрібен тот, хто переведе це все. Я можу перекласти. Яка знайома дівчинка. Дівчинка, а ти не. Так, я живу на острові Мотри, тому я вже вивчила язик монстрів і знаю, про що вони говорять. Трохи не віриться, ну ладно. Добре, дівчинка, розказуй. Ну, якщо можеш. А можеш, будь ласка, розказати, що ти із цього знаєш? Просто, якщо що, подивимось по ситуації. Так, два Годзіли хочуть спочатку знищити Хамстер Комбата, а потім самі побитись. О, Господи, дякую, дівчинко. Будь ласка. Швидко треба телепортувати Хамстер Комбата туди. Так, я його зміг телепортувати. Що ж залишилось чекати сюрпризів тільки від цих двох.
Добре, це ж зовсім не шутки. Їх треба просто телепортувати по різним частям. Але вийшло так, що ще один об'єкт я не можу телепортувати. І мені прийшлось так довго чекати, поки вони ще поб'ються. Тож зараз треба ще одного Годзілу, ну, тобто із іншої вселенної, телепортувати.
Так, швидше.
А, ні, швидше треба телепортувати обратно Годзілу. Добре, але тепер Токіо просто знищено.